Більшість не любить згадувати минуле, особливо якщо це якісь негативні аспекти. Наприклад, те, що в нас зараз є і діє партія-наступник регіоналів ОПЗЖ, Опозиційна платформа за життя, про яку ну взагалі ніяк ніхто не згадує, окрім випадків, коли місцеві депутати від цієї партії стають колаборантами, співпрацюючи з окупантами-рашистами. Так, звісно, цю партію вчергове перейменували, і тепер це «Платформа за життя та мир». Дивно, як настільки проросійська партія просто забута всім суспільством. Натомість замість неї знайшли іншого внутрішнього ворога. Але це вже інша історія, більшою мірою для патронів і меценатів. Водночас в ОПЗЖ є електорат, який надав їм 43 місця на парламентських виборах у 2019 році. Це 2 мільйона голосів українців. Насправді навіть більше, бо явка була не 100%. А ще є мажоритарка, але це вже деталі. Чи зможе ОПЗЖ набрати зараз хоча б чверть тих голосів? Звичайно, ні. Вони фактично політичні трупи. Однак люди, які голосували за наступників ригів, нікуди не зникнуть. Можливо, їх стало менше через агресію та окупацію, але більшість так і залишилися з певним викривленим світоглядом. Напевно, з яким саме розписувати не треба. Тому їх хтось, так би мовити, забере під новий, а насправді старий ребрандований політичний стяг. Так на арену виходять ті, кого називаю примирителі. Ті, хто вигадують новий акулячий тест. Ті, хто мають журналістський доступ до закритих зон бойових дій з російськими паспортами. Ті, хто називають себе гуманістами. Причина бути проросійським. По-перше, одразу визначимося, це абсолютно розважальний матеріал. Тут не буде глибоких роздумів, статистики, філософії, психології. Це просто мої поверхневі роздуми на тему г**нів у нашому суспільстві, про яких всі забули. А ті тим часом тишком-нишком пролазять до корита, використовуючи прокладки нових облич із дещо зміненою риторикою. Саме тому основним моїм меседжем у вступі є причина, чому так взагалі відбувається, а саме те, що досі існує значний електорат, який буде голосувати за тіньових колаборантів. Хочете ви цього чи ні, інше питання, але це факт. Чому?
Розбираємо. Як ви певно знаєте з багатьох моїх інших відео, людська психіка доволі консервативна після досягнення певного віку. Щось змінити в ній можуть лише надзвичайні або психотравмуючі події, або сильне внутрішнє бажання, яке людина реалізує роками, змінюючи свої принципи та внутрішні морально-ціннісні орієнтири. Це складно. Для цього потрібна сильна воля до позитивних змін і довготривалий системний підхід. Тому лише маленька частка людей може це зробити, і під час цього процесу вони будуть мати надзвичайно сильне внутрішнє психічне навантаження. Але в нас випадок масової психологічної травми народу у формі початку повномасштабного вторгнення, яке теоретично має підштовхнути багатьох людей з позиції «Росія – друг» до позиції «Росія – ворог». Так і є для молоді або людей, які сильно постраждали від війни. Вони проходять цей етап швидко та впевнено. Однак у нас залишається частина консервативних людей старшого віку або тих, хто досі підпадає під ворожу пропаганду, іноді навіть якщо постраждав від війни. І тому здебільшого на шляху осмислення «друг не друг, а ворог» вони застрягли на середині. Росія більше не друг, але й не ворог. Цьому дуже сприяє розділення в голові таких людей росіян від їх держави. Це один з принципів, за яким ви можете визначити, чи українець є у політичній сфері ОПЗЖ і їх наступників. Чи вважає він громадян країни-агресора винними? Чи во всьому виноват Путін і його прихвостні? Якщо відповідь не вважає, співчуваю, у вашому оточенні є потенційний прибічник російських інтересів. Переважно це, звісно, не зловмисний свідомий диверсант, а скоріше підсвідомий співчуваючий. Але від цього якось не легше. Сприяє цьому і державна політика у сфері інформації, яка просто ігнорує цей досить очевидний факт суттєвої внутрішньої проблеми. Чи критикувати органи державної влади, особливо одіозного міністра культури Ткаченка, справа ваша. Я ж зі свого боку скажу, що суспільство якби платить податки, з яких ці професіонали отримують заробітну плату, що вже є стимулом запитати їх, а якого коїться? Вибір за вами, не наполягаю. Але ви вже зрозуміли розмір проблеми. Від одного до декількох мільйонів дорослих голосуючих українців застрягли на середині шляху усвідомлення того, що вони українці, яким не потрібні росіяни, їх язик, контент, література і таке інше. І замість того, щоб допомогти їм подолати цей безсумнівно складний процес, з'явилися діячі, які вирішили, що легше і простіше зацементувати цих людей на їх нинішньому місці, замінити старих ригів на молодих перспективних лідерів суспільної думки, більшість яких хороші росіяни, і вести цей електорат до створення поновленої п'ятої колони в парламенті і на місцях.
Акулячий тест на всеїдність. Так, думаю, ви зрозуміли, що наш кейс сьогодні – це Арестович. Іноді здається, що один чоловік просто не може досягти більших глибин ганьби і крінжа за своє життя. Але ні, цей чемпіон встановлює все нові й нові рекорди. Коротко для тих, хто не в курсі. В Єгипті у морі недалеко від пляжу акула з'їла росіянина. Усієї правди ми, звісно, не дізнаємось. Однак кажуть, що акулу вбили місцеві, аби дістати залишки. І багато українців почали робити меми на цю тему. Редактор накидає сюди приклади, на що гуру гуманізму і хороших руських викотив цей текст, в якому він засуджує українців за те, що ми антигуманні та перетворюємося на зло самі. Це все він назвав тест акулою. Ну, давайте все за порядком. З психологічної точки зору тест на акул... Вибачте, це пі***ць. Так от, тест на акулу ніяк не стосується психології, тому що свого ворога ненавидіти природно. Питання лише в тому, чи це контрольована ненависть, чи не контрольована. Я можу тут довго розпинатися, чому професор Олексій не правий, але come on, ідіть дивіться мій 40-хвилинний матеріал про гнів та агресію, там максимально про це розповів, повторювати не бачу сенсу. Але в чому правий Олексій, так це в слові тест. Він просто забув додати інше слово – політичний. Це замірювання того, скільки тих самих електоральних людей, які голосували за ОПЗЖ, залишилося зараз, і скільки з них можна буде витягнути і голосувати за нього й подібних, зважаючи на активність реакції його цільової аудиторії на цей так званий тест з кодовою назвою «Акула». Так що він не зовсім у конкретно цьому збрехав, більшою мірою замовчав частину меседжу. Скажу більше, це було очікувано, тому що формувати демократичне суспільство завжди складно. Навіть такі титани в цьому, як, наприклад, наш союзник США, мають подібні обличчя у політиці. Трамп такий показовий приклад, що нічого іншого тут не додам.
They say, oh my God, I see the way you shine.
Ну, окрім того, що у нас ще йде війна, що тільки погіршує формування політичної гігієни та свідомості. Тому якщо вас це зачіпає, а я знаю, що зачіпає, скажу вам, дивіться на це саме так, як на політичний проєкт поглинання електорального потенціалу ОПЗЖ. Бо якщо подивитись на Арестовича у минулому,
Есть так модно апеллировать к эпохе Водолея. Так вот, одна, как говорят наши братья-эзотерики,
уся його сьогоденна риторика вела його до цього. Він же поділяв цінності з Дугіним, одним із ідеологів руського міра, звичайно, будучи під прикриттям.
Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне пел кто там, Марк Бернес, по-моему? «Любимый город», знаете, да? Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее.
З поправкою на реалії Олексій дійсно гарно виконує роль поміркованого гуманіста. Той же Шарій, з яким вони в цьому плані гуманізму схожі, на його фоні дуже не дотягує і ледве виходить з образу проросійського малороса. Для чого вам це? Коли є раціональне пояснення якоїсь зради, прийняти та почати з нею боротися значно легше. Коли знаєш ціль опонента, легше перешкоджати йому виконувати її. Фінальна ціль – примирення. Усі вже зрозуміли, нащо Олексій та інші, яких позначимо як псевдогуманісти, всередині України роблять те, що вони роблять. В майбутньому вони претендують на місце у парламенті й уряді. Якби ще дехто з них ще не були б хорошими росіянами, то було б півбіди. Але окей, з цим розібралися. Однак чому так багато росіян номінально, а іноді і завзято підтримують українця, який все-таки іноді каже, що Росія повинна і точно програє з наслідками у формі репарацій і таке інше. Тут якраз проблема в тому, що Арестович і подібні йому не кажуть. А саме, що Росія має розділитись на національні республіки. Для більшості ліберальних росіян цей меседж розділяє вже українців, яких можна чи не можна підтримувати, за кого впрягатися, а кого закликати знищити всіма можливими способами. Бачите, ліберальні росіяни, про яких робив окремий оцей ролик, хочуть заїхати на спинах ЗСУ у Кремль і прийняти владу. Тобто їх ціль така сама, як і в українських псевдогуманістів, тільки країна інша. І розпад РФ на національні республіки просто знищить потенціал заробляти мільйони доларів на, наприклад, викачуванні ресурсів із Сибіру. Вони згодні платити репарації, але тільки дайте їм красти як попередники, чи навіть трохи менше. Залиште їм РФ, а вони її типу демократизують і реформують. Тому ці дві групи, псевдогуманісти та ліберальні росіянці, мають схожу риторику, розмовляють російською, люблять Пушкіна та взагалі за психопрофілем піонери. Їм це вигідно, поки основну роботу роблять ЗСУ. Їх головна ціль – примирення між країнами, яке створить для них можливість отримувати гешефти різного спрямування вже на офіційному рівні. А там, якщо Олексій проб'ється до влади, буде і прохання зняти санкції, і круглі столи з росіянами, і випустить купу лекцій на тему примирення жертви та гвалтівника, чому це на часі.
де знову буде викривляти реальну психологію на користь своїм політичним цілям. А перший етап на цьому шляху – гуманізація росіян для українського суспільства. Одного Олексій та його поплічники не врахували. Те, що таки існує реальна, а не вигадана ним психологія, яка каже: ненавидіти свого ворога під час війни нормально, не приймати в своє життя гвалтівників, убивць і грабіжників нормально, не вибачати воєнні злочини їх виконавців нормально, бажати розпаду імперії, яка поневолює і знищує цілі народи нормально. Ненормально намагатися нав'язати жертві, що вона винна у тому, що на неї напали. Ненормально виправдовувати терористів і воєнних злочинців. І, на щастя, хоча б підсвідомо більшість українців це розуміє. Але деякі українці – ні. А на цьому ми будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір три варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість поставити питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. Нагадую, у нас є Discord-сервер. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!